Мабуть, на це мене надихнули коментарі у Ютубі і те, що я сьогодні побачив в Фейсбуці. Зручний ректор. Розповім про свого товариша, з яким ми проводили різні проєкти. Працювала в Херсоні Академія шахів, ще деякі проєкти проводили. І чому я все ж таки там 2 чи 3 роки тому прийняв рішення видалити його відусюди. Для мене, мені здається, що не потрібно витрачати час на людей, яким як мінімум все рівно. Коли ректор університету спочатку <clears throat> є неймовірним підтримувачем одного президента і про це всюди пише і так далі, а потім вже розповідає, що і з іншим начебто непогано, це, м'яко кажучи, перший дзвіночок. Коли під час обстрілів Херсону двічі чи тричі ремонтують університет, а при цьому взагалі навіть на копійку нічого не роблять для ветеранів, яким по 90 плюс років, яким просто згорів весь під'їзд і нічого для цього не робиться, це теж просто ганьба. Тому що в університеті ніхто зараз не вчиться, а людям потрібно якось і десь жити. Це ще один момент. Також, мені здається, порядна і розумна людина, тим більше, якщо ти був сильним кандидатом в майстри спорту, не повинна лайкати і загравати з віце-президентом Федерації шахів, у якого в команді працюють заблоковані за читерство, наприклад, Сидоріка. І інші, не будемо вже про всіх, наприклад, Влад Сидоріка з Миколаєва. І мені здається, що у КМС, колишнього ще радянських часів, людини, яка виконувала майстра, повинно вистачати розуму, щоб розуміти, що це не шахи, а аніматорство. Знаєте, можна сперечатися, ось іноді в Фейсбуці пишуть, а ось так, ось так, чому ви так жорсткі зі мною, чому ви там кажете, що не будете мені відповідати на питання. В мене немає стільки часу, щоб витрачати його, ну, на негідників, то зрозуміло, і на тих, кому байдуже, кому все рівно. Для кого все рівно, яка влада, для кого все рівно, що коїться в Україні, для кого все рівно, що хтось там читерить, для кого все рівно, що хтось постійно обкрадає бюджет, як Федерація шахів. Якщо вам на це все рівно, якщо ви це сприймаєте, то мені немає з вами про що розмовляти. Також мені немає про що розмовляти, якщо ви лояльно ставитесь до таких людей. Ось і все.
Хай в мене буде, завжди в мене така була філософія, чому я так постійно, ну, багато людей баню на каналі, чому я там навіть коменти такі, начебто нейтральні, але я баню, якщо людина відмовляється назвати своє ім'я і прізвище. Ви хочете спілкуватися, якщо ви порядна людина, то ви не ховаєте своє ім'я і прізвище. Так само, як тренери на OLX або в Букі. Якщо у вас є успіхи, якщо ви майстер спорту або гросмейстер, ви пишете про це, а не просто пишете якусь брехню. Навіщо, друзі, ось така в мене філософія. Можливо, вона обмежує якісь моменти, можливо, вона мені не дає там десь більше заробити і так далі. Ютуб, звичайно, із-за цього там міг би мати куди більшу кількість підписників, бо я блокую, блокую, не даю коментарям різних негідників просуватися. Але, знаєте, я давно для себе вирішив, ось це моя позиція, що краще зі мною буде мало людей, але за яких мені не соромно. А за вас, пане Співаковський, мені дуже-дуже соромно і вже давно. Тому я і відокремив себе від вас, щоб не мати нічого спільного з людиною, яка готова бути слугою усіх господ. Друзі, для тих, для кого Україна понад усе, для тих, хто категорично проти читерів або тренерів рівня там, Ковалових і так далі, розрядників, для тих, хто переживає за майбутнє і молодих українських шахістів, хоче, щоб все було чесно, не хоче, щоб за допомогою покидьків з шахової школи чемпіонами України ставали читери, а вони це покривали за гроші. Для тих, в кого є порядність, я і працюю. Мені зручно з цими людьми. Ось на усіх інших мені, м'яко кажучи, все рівно. А не м'яко <laughs> я іноді розповідаю на каналі. Дякую тим, в кого чесна позиція. Дякую тим, хто навіть зараз не в Україні, але хвилюється за те, що коїться в країні, як в політичному плані, так і в шаховому. Тому що, мені здається, те, що робить Федерація шахів, це відосики, анімація і так далі. В принципі, воно те ж саме, що й роблять їх більш високі покровителі. Бережіть себе. Я думаю, порядним людям треба триматися разом. На зв'язку.